І всім хайтон, з вами Алайтон. Ми сьогодні записуємо гру командну роботу з містером Другом. Всім глорб!
Мяу.
І, як я і сказав, то ми сьогодні двоє записуємо в цю гру КС. Чомусь тут написано, не знаю, чому тут плакат. Е, і тут є синя і червона команда. Містер Друг вибрав собі заздалегідь червону команду, хоча я так само її хотів вибрати, але вже візьму синю. Ну а ми. Ра-та-та-та-та. Погнали!
У мене є комната алмазним блоком.
У мене тут кухня, закрита дверка, якась така чорна. А там пише, не пише. Може, ще озвучу.
Е, а в мене закри...
А! У мене тут двір.
У мене тут блоки. Угу.
О, у мене скрині і червоний ключ.
Може щось там. Ого. А де в тебе?
Good luck!
О, в мене якась пише тут.
У мене стрілочки є.
Блек. У мене теж.
Вони так виглядають, як пазл.
Понятно. Так. М. Тебе що на другому етажі?
А другий поверх я навіть не заходив. Так. На другому поверсі. О, у мене сині двері.
У мене...
Е, залізна двері.
А в мене червоні.
О, у мене червоний ключ є. У мене з... Опана. Ага.
У мене конкреті.
Синій бетон.
Конкреті і червоний батон. Ой.
Я знайшов жовтий бетон і синій бетон.
Угу.
Так, мені класти на кругляк і кругляк.
Угу.
Де я тут кругляк побачив?
О, в мене тут рычаги є.
У мене теж рычаги є.
Хм, чекай. Є. Чекай, а які в тебе стрілочки сині?
Стрілочки? Стрілочки.
Так.
Дивися, те, що з лівого верхнього куту, ну, починаємо з верхнього рядку, коротше.
Угу.
Вверх, вверх, вверх.
Угу. Так.
Далі посередині рядок. Вверх, вниз, вверх.
Добре. Дальше.
Вверх, вниз, вверх.
Угу. А тепер е, тикай рычаги. Вверх, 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 е, вниз, вверх, вверх.
Вниз, вверх, вверх.
Не знаю, може щось піду.
Треба походити. Так, ну тут з- золотий блок є.
А в тебе є пічка?
Пічка.
На в кухні. В кухні.
Так, чекай, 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 чекай. Де тут кухня наша? Во, пічка та. Опа.
У мене тут.
Тут на.
Я, я знайшов Blue Key
А в мене є red key.
на, на холодильник.
В мене в пічці двадцять три, двадцять три, двадцять три написано.
Так. Що? Ого. А, так. А чекай, давай складемо.
Давай.
А, я теж. Вроде бы.
Давай тепер одне одному говоримо.
Тебе як? Тебе як?
Е, вверх, вверх, вниз.
Дальше. Угу.
Вниз, вниз, вниз.
А тепер ти. Вверх, вверх, вверх. Вверх, вверх, вниз. І вниз, вниз.
Три вниз?
Так.
Так, може щось відкрилось. Тепер треба перевірити.
М. Пробуй перший верхній лівий рычаг вниз.
Перший, верхній, лівий. Вниз.
Нічого.
Нічого.
Понятно.
Опана! Двері відкриті!
Я понял.
Уху. Е, рек. А ну, чекай. Ну, кнопка. У.
О.
Опана. Опана. Тепер я можу відкрити двері.
А мені.
Ой, тут ще люки. Так, а тобі, тобі, тобі червоний ключ треба, так?
Мені.
А як тобі передавати? А ну, тако може?
Кинь. Тут те.
А як, а як передавати?
І ти. Кинь.
Кинув.
І нажми.
Ніц не робиться.
Куди ти кинув?
Не знаю. На землю.
На... Куди? Там, де от от були ми, там, де відкрились двері. Там є стіл, там, де буде стен.
О! Я передав щось.
О, ключ. Все, дякую. Відкриваю двері.
Що в тебе?
О, мене тут. Мене тут.
Чекай, там в мене що на люки задьоргались? А ну, що ти там робиш?
Так, чекай, такий.
У мене там люки дьоргаються. Там скриня є. Що ти що не зробив?
Чекай, е, давай я буду тикати, а ти кажи, якщо буде.
Добре. Є.
Це?
Є.
То який?
Один був. От є той во.
Ключ.
Один.
Угу.
То останній.
Такий. Отакий.
Ні. Є той во. Останній.
Угу.
О, перший. Треба ще середній знайти. То перший, та. Перший.
Угу.
Треба ще середній. Середній!
Цей?
Середній того. А тепер я хочу дістати до сундука. Дістав!
Опа.
Так, що це таке? Вал. Краскар. Краскалва. Краскервал? Що за краскервал?
М. Дай мені то.
Ладно, так, де то там кинути? Передав.
Дякую.
Пошта.
Так. Мгм. Певно, то ті кам... Ні? Зараз. Ой, я, я Камні ламаю. В підвал. О, я прийшов в підвал. Ммм. Цифри були.
двадцять три, двадцять три, двадцять три там цифра є.
Добре. О!
Пуз.
Ого.
Солвер. Д.
Ой, йди в ті двері.
Що? Які двері?
На кухні. Ті сірі.
На кухні?
Угу. Вони відкрились?
Ні.
Угу. Щось там.
У мене якісь не конкрете. Угу. Десь тут треба впихнути, певно. Ці бетони.
А, в мене ключ появився. У мене ключ сірий.
Який ключ? Сірий ключ мене, мені треба, передай.
Сірий. Ні.
Мені треба, щоб двері відкрити.
Не дам. Все. Закінчуємо.
В обмін на синій.
Угу.
Все, відкрив підвал. Тут хрестик, мапа дому, трьох домів.
А, у, тебе теж є?
Е, далі рычаги. І find написано знак питання.
М.
Ну тут хрестик.
А, а, в мене є знак питання. Дивись. Встань е, в кінці серед. Ну, коротше, дивись. Встань до блоку, там, де на блок біля домів. Той, що ендер ці встань мені.
На блок чи коло блоку?
Ну, давай коло блоку тут. Е, тепер подивись на.
Коло блоку тут є ендерняк коло того, коло домів.
Ну, коротше, давай туди. Потім шагай в сторону до. М, куди? Вперед. Туди, куди? Ну, до, до драбини.
Зараз, зараз.
Далі.
Ну та.
Ще раз. Шагай.
Добре.
І, і тепер йди туди до м, в сторону вправу, там, де в тебе мають бути рычаги. Тут. І тикай на блок. У мене там зараз є оці от.
Який блок?
Стіні. Стіну. Ну, кам'яний.
Уф. Знайшов. Там пише дев'ятнадцять один.
Сюди. А, зараз, чекай, в мене є тут ці от, е, один, де А, ні, то тобі треба. Коротше, дивись. Йдеш до всіх речагів. Е, самий нижній правий. Нижній правий.
Та.
Включай. І вліво через блок. Ну, вліво один раз і ще один раз. І той нажав.
Ну, типу, передостанній знизу.
Е, ні, дивись, там, де ти нажав, вліво і вліво. Оті от. А, серединний. Серединний знизу. У! У
Відкрили щось.
мене тут кнопка на Ендер.
Кнопка!
Давай разом. Разом нажимаємо на три.
Добре.
Раз, два, три.
Що?
А, чо? У.
То ти в мене вказався?
Hello.
Чи в тебе? В тебе?
Ні.
Ні?
Ні, в мене взагалі не таке.
То інакше.
В мене не таке.
В мене зовсім інакше, в мене тут хрестик був.
Це новий дім. А, закрили. Нас в підвалі.
Ресе...
В підвалі закрили.
Ресет. Ой. Я ресетнув.
Нас в підвалі.
Ну, типа тут.
Чекай. А може нам так стати треба?
Ми їх можемо товкати.
Чекай, а куди? А, а на що їх?
Не знаю.
М. Може нам так стати в своїх домах? Десь, типа, середини оті от. Мені треба раз, три, чотири, шість, дев'ять, десять. І вліво, або ще п'ятнадцять і дванадцять. Кум.
Ну, чекай, зі стіни.
Складно, складно.
Тут во раз, два, три, чотири, п'ятий блок.
Наш.
І через три. Ні. Т... Раз. Тут три блоки чи два?
М.
Два блоки, та, два блоки.
Чекай. Чекай, чекай.
Так. В мене є оце от. Хм-хм-хм. Тебе щось є на полу?
У мене тут нічого нового не появилось.
Ні. Давай станемо. Да. Раз. Три. І ти на ці от.
Став.
Давай теж.
Тільки чи на той? Я став те, що ближче до стіни.
Угу. Давай я. Не. Три. О, я став.
Там той інший має. Інший коло тих є.
Хм. Так, стоп. Що з ним?
Так.
М. Ну так.
Вони там во стоять, туди дивляться.
А чому не закриті? Хм.
У мене ще хрестик є в тому во, в підвалі моєму. Ми ще його не використали.
Хрестик.
Та.
Який хрест?
У мене хрестик на підлозі десь приблизно. Де? Десь тут во. Приблизно.
Хм. Чекай. Я подивлюсь, чи в мене. Так, добре.
Во, мій хрестик во.
В мене. О, у мене теж є.
О, то треба припхати на наші хрестики.
Ага, я поняв, де він. Добре.
Давай, я вже поняв теж.
Дивись, де він.
Я знаю, де він є.
Давай, тикай. Опа.
Так.
Здорово. Давай, я пхаю той.
Мій хрестик там.
А мій прям біля тебе. Все. От тут. Ей, куди я підпхався?
Так, де той хрестик? Тут во блок, тут во.
О, все. Я поставив.
Во!
Ура! Опа. Двері? Ні, не двері.
Не двері. Ну ми припхали. О, скриня.
О, сундук.
Що там було?
Ключик. Ключик.
Oh my God.
О, тут
Та це ж мій дім.
піч.
Ні? Ні, не мій.
Так.
Капець тут стрілки.
А тут наш.
Ти провіряй другий поверх, а я тут пазл складу.
То єднаний. Йо,
Капець тут пазл.
Так. Тут є дверка. Дверці. Що? О, координат. Друга дверка. В другій дверці чорний салатовий. На.
У мене стільки бетонів.
Третій дверці. Ого.
То похоже на мою хату.
Чекай. О, чекай, ні. Йди стань на то. От, вставай, вставай. О, сюди. Залізне кайло.
Що воно робить?
Йо. П- Подивись.
Що? Е, салатовий бетон, рожевий бетон, чорний бетон. Я маю бетон трохи. Тільки не стільки.
Так, тоді нам треба його десь.
Тут кнопка. Е, Ірор.
Так.
Оф. Що?
А, то координат. М. М. Окей.
Ну, я тут склав, дивися.
Вот.
Я тут склав пазл.
Добре.
О, тут рычаги.
М. Ні. А.
Пічка. В пічці вже нічого. Тут в мене скриня була.
Так.
Той самий підвал.
Ні?
Ну, тут дивися. Тут може. А, між тих має бути, певно, одна комбінація схована. Треба пробувати, певно, що, я так думаю. Що ти зробив?
Ого. Один рычаг назад.
Який?
Оці от.
Тепер тепехаємося назад.
Понял?
Я знаю, що далі робити. Бам.
А мен...
Бам.
О, у мене і тепер є кнопка.
A door has been open.
Друге.
Door відкрився. І де той
Тепер наз... назад двоє.
назад? Який door від... Який door відкрився?
Так, я знаю. Я знаю.
Ось цей.
Опана.
О, тепер чекай.
Тепер тут. У мене послідовність було.
Я, я поняв, все, ходи.
У мене була послідовність тому во.
М, Вона вдома. Пішли додому.
Та вдома. Вдома послідовність є.
Сказати.
Так, в мене во.
Так. Е, зараз кажи свої.
Зараз я напишу в чат.
Перший.
Лай.
Ні, свій, скажи мені.
А. Lime. Два пропуски. White і red.
Зараз чекай. Чорний, лайм, е, жовтий. Жовтий, blue. І який далі в тебе?
Е, White і red.
Все. Ходи.
Що, не знаєш, що таке white?
Знаю. На.
Так.
Давай.
Тепер.
Став.
Чат. Чер... Чорний lime. Чорний lime.
Мгм.
Жовтий blue. Жовтий blue. White і red. Що ти злам... На що ти зламав? Один, мінус сім, п'ять.
О.
Е, вклю... Координати треба включити і туди піти.
Чекай, давай перше напишу.
Напиши в чат. А, то перші координати і другі координати є якісь. Комусь одному.
Е, мінус вісім.
А, в кого будинки? Як... е, Де там координати треба піти? Все, я включив координати.
Все, давай, розбігаємося по домам, швидко, швидко. Быстро, быстро, быстро. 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 Включай координати.
Три.
Чекай.
Мінус сім, мінус чотири. Мінус сім.
Чекай, мене на другому етажі. Ні, на першому.
А в мене тут.
О.
Опана. В мене кусок сірого ключа.
У мене теж.
А там сірий ключ у нашому тр- е, тому домі.
Мгм.
Нажимай кнопку.
Включаємо.
Ти пехайся.
Давай мені ключ. То я тобі всі мої. Оце, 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 оце. На, просто забирай це.
Наш ти бетон позабирав?
Що в мене ключ. Ключ. О, ура!
Ми вибралися.
Ура! Все, я, я пішов, я пішов за пельменями.
Ми нарешті вибрались з того дому. Я теж хочу.
Ні!
Ні. Ми не хочемо тут бути.
Ага. Мгм.
Дякую, що пройшли цю карту.
Я, я за пельменями.
За пельменями, друг. Дякую за гру, а вам дякую за перегляд. Всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж, з вами був містер Друг, я. Всім до нового відео. Пока!
Аді, адіос.